Вчора Верховна Рада ухвалила надзвичайно важливий законопроект. По суті, це революційний законопроект номер 1076, що стосується забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків, а таких людей у нас в Україні майже півмільйона. Я, як співавтор даної законодавчої ініціативи, хотів би звернути увагу на його надзвичайну актуальність, надзвичайну важливість, тому що свого часу було приватизовано, а іноді навіть за копійки, цілі багатоповерхові будинки, цілі висотки гуртожитків, в тому числі із сотнями їх мешканців. І так сталося, що люди, які своїм потом фактично заробили невеликі квадратні метри цих квартир, де виросли їх діти, на жаль, не мали до цього законодавчого права на їх приватизацію. А таких людей у нас, я ще раз повторюю, ну, сотні тисяч по оцінкам, які ми провели, до 500 тисяч українців. Тільки на Чернігівщині цей законопроект, вже закон стосується 74 гуртожитків і майже 6 тисяч їх мешканців. Після набуття законом чинності нарешті запускається механізм передачі у власність до статутних капіталів підприємств під час приватизації у власність органів місцевого самоврядування і в подальшому дасть можливість мешканцям гуртожитків приватизувати свої кімнати, в яких вони проживають вже десятками років. Також ще одне важливе завдання сьогодні стоїть в порядку денному, і Верховна Рада має подолати вето президента на ухвалені два законопроекти, що стосуються підтримки профтехосвіти. Я нагадаю, що 4 лютого Верховна Рада фактично конституційною більшістю 307 голосів народних депутатів було віддано за два дуже важливі законопроекти: змін до бюджету 2016 року і змін до бюджетного кодексу, які направлені на підтримку професійної технічної освіти. І сьогодні викликає стурбованість та ситуація, що непідписання цих законів президентом вже викликало припинення фінансування ось саме цих закладів освіти. Заручниками системи стали майже 50 тисяч працівників, 300 тисяч учнів із 800 навчальних закладів нашої країни. Десятки тисяч педагогів залишилися без зарплати, сотні тисяч учнів без стипендії і, по суті, вони не можуть отримати освіту. Я нагадаю, що у нас десятки тисяч так само і сиріт навчаються в цих навчальних закладах, і це для них є фактично єдиним шансом для існування завдяки цій стипендії, яку вони отримують. Тому ми неодноразово бачили і мітинги, які проводилися біля Верховної Ради, у всіх обласних центрах. Я, як автор так само цих двох законодавчих ініціатив, звертаюся до своїх колег сьогодні одноголосно підтримати і подолати вето президента і таким чином зберегти систему підготовки кваліфікованих робітників, кваліфікованих кадрів для економіки нашої країни. Дякую.